Аби модернізувати швидку, вже рік в Україні діє закон про екстрену медичну допомогу. Усі підрозділи сто три об'єднані з медициною катастроф та санавіацією і належать до новоствореної структури обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Щороку екстрена служба Донеччини рятує півтори-дві тисячі людей. У структурі центру одинадцять станцій, шістдесят підстанцій, сімдесят шість пунктів базування. Загалом по області працюють триста шістдесят бригад швидкої. Продовжить Катерина Щугорова.
Згідно з законом про екстрену медичну допомогу, допомога поділяється на екстрену – це коли життю людини загрожує небезпека, та не екстрену, коли у пацієнтів загострення хронічних захворювань. На перші виклики відправляють швидку, а на другі мають приїжджати фахівці із пунктів невідкладної допомоги, що мають бути створені при центрах первинної медико-санітарної допомоги.
Чаще всего э, к нам поступает на диспетчерскую вызов. То есть пациент звонит и рассказывает о своих проблемах. И это уже задача диспетчера оценить тяжесть состояния со слов пациента, э, со слов пациента или же родственников и разделить. Это экстренный, и это мы должны выезжать, или же это не экстренный, должен выезжать центр, э, пункт неотложной помощи. К сожалению, сейчас пунктов, ну, очень мало у нас. И поэтому все равно обслуживание неэкстренных вызовов так или иначе остается на э, службе экстренной медицинской помощи.
Втім, і зараз швидка приїжджає на неекстрені виклики. Однак, якщо для екстрених час приїзду по місту має становити десять хвилин, у сільській місцевості двадцять, то для неекстрених викликів – годину. Зараз на Донеччині нормативи приїзду швидкої по місту виконуються на вісімдесят шість відсотків, у сільській місцевості – на вісімдесят три відсотки. Фахівці кажуть, позитивні зміни такого розмежування стануть відчутні для населення років через три-п'ять.
Для того, чтобы служба выполняла этот норматив, ну, необходимо первое, конечно же, обеспеченность бригадами. У нас сегодня при нормативе одна бригада на десять тысяч, у нас по Донецкой области ноль восемьдесят два. И то вот мы за восемь месяцев работы совместно мы нашли ресурсы и создали еще восемь бригад. Это первое. Второе, конечно же, это укомплектованность медицинскими работниками. У нас сейчас большая проблема, снижается укомплектованность врачами. Если, например, в прошлом году было пятьдесят один процент, то на этот год уже сорок один процент.
Найголовніша запорука виконання нормативу приїзду швидких – це, звісно, автівки. Одна четверта рухомого складу обласного центру екстреної медицини – нові сучасні машини. Втім, немаловагомий фактор – якість доріг, культура водіїв та стан внутрішньоквартальних доріг, освітлення дворів та нумерація будинків.
Вы знаете, какое у нас сейчас движение очень интенсивное. Ну, трудно, конечно.
Движение, ну, пытаемся, как говорится, вовремя добраться до места назначения. Ну, а машины комфортабельные, конечно. Ну, дороги бывают. Ну, сейчас в данный момент хорошие. Ну, бывает, конечно, где-то в какой-то местности не очень хорошего качества.
У дві тисячі чотирнадцятому році від МОЗу очікують сто тридцять вісім нових швидких. Вже придбано за рахунок обласних коштів десять карет, які чекають на реєстрацію. Усього ж автівок майже п'ятсот вісімдесят. І хоча наразі, згідно з новим нормативом, центр автівками повністю укомплектовано, варто не забувати, що транспорт потребує постійного оновлення.
Из э, этих пятисот семидесяти шести санитарных почти сто пятьдесят девять подлежат списанию, но остальные примерно э, процентов пятьдесят это пять и более лет эксплуатации. В том числе нам мешает своевременно приезжать и отвлечение машин на неэкстренные вызова.
Не останню роль відіграє не тільки кількість карет, а й їх обладнання.
Следящая аппаратура есть, кардиограф, э, есть э, линеомат для того, чтобы проводить капельницу, есть ингалятор, например, при спазме, э, трахеоспазме, ларингоспазме, э, эм, а, аспиратор, атмос, то есть, и достаточно большое количество набора э, носилок, э, как э, для спинальников, шейников, та- так и э, жесткие носилки, и мягкие носилки.
Машина еще укомплектована сумками врачебными, в которых находятся все медикаменты, необходимые для оказания скорой неотложной помощи. То есть самого тяжелого больного мы можем, как санавиация, как санавиация мы транспортируем больных из больницы второго уровня на больницы третьего уровня, то есть из районов в клиники. Это тяжелые больные, которые нуждаются в лечебном наблюдении, контроле и лечении во время транспортировки. Поэтому все необходимые медикаменты у нас в машине, у нас в машине имеются.
Окрім проблеми з автопарком, ще одна нестача кадрів, адже зарплатня у лікарів швидкої залишає бажати кращого, а навантаження надмірні. У планах на чотирнадцятий рік відпрацювати питання прийому та передачі викликів та продовжувати поліпшувати матеріально-технічну базу. Мають створити і обласну центральну диспетчерську. Катерина Щугорова, Олександр Улєщенко, програма «Регіон».
дві тисячі чотирнадцятий – рік Шевченка в Україні. Саме за ініціативи президента України Віктора Януковича впродовж цього року українці вшановуватимуть пам'ять та геніальність великого кобзаря. І хоч до двохсотої річниці від дня народження Тараса Григоровича ще є час, на Донеччині підготовка до свята вже в самому розпалі. Що запланували, дізнавалася Катерина Яковенка.
Пам'ятник Тарасу Шевченку, бульвар Шевченка та навіть кінотеатр імені Шевченка. У Донецьку чимало об'єктів, пов'язаних з ім'ям Великого Кобзаря, проте жодного разу Тарас Григорович на Донеччині не бував. Відтак і в Донецькому обласному краєзнавчому музеї жодних предметів немає. Втім, зі складної ситуації в музеї знайшли вихід. Тут для школярів проводитимуть екскурсії, під час яких діти цитуватимуть вірші Великого Кобзаря.
Шевченко очень много писал о природе, об украинской хате, об украинской женщине. Ну, много у него стихов. И э, эти моменты, фрагменты, которые могут проиллюстрировать его стихи, есть в наших музейных залах. Поэтому дети будут приходить в музей, готовиться к этому событию и учить стихи, а мы будем советовать, какие стихи им лучше прочесть в том или ином зале.
Саме для школярів на Донеччині проводитимуть чи не найбільше заходів, що популяризуватимуть шевченківський талант. Для того, аби обмінятись досвідом і обрати кращі методики викладання, за круглим столом зібрались понад півсотні знавців української літератури.
Я хотів би, щоб ми і наші діти зрозуміли роль і значення Тараса Григоровича не тільки як великого кобзаря, але як людину, поборника незалежності нашої України, але як людину і поборника свого навчайтеся, чужого не цурайтеся, як великого інтернаціоналіста, але як людину, зрозуміло, сьогоднішнього часу.
Методикою викладання ділилась і Наталя Скалан. У своїй школі вона проводить уроки з використанням мультимедійних презентацій, під час яких діти знаходять шляхи вирішення проблем героїв Шевченка. Твори для обговорення підбирає відповідно до віку школярів. Так дев'ятикласники з неабиякою цікавістю аналізують поеми «Наймичка» та «Катерина».
Актуально те, що у нас в суспільстві все більше стає жінок, ну, одиночок, скажімо, да, які сам на сам залишаються з проблемою, ну, з проблемою того, що вона сама з дитиною. І ось ми побачили, що є різні шляхи вирішення, і що не треба цьому я підштовхую. І сам поет дає натяк на те, що є завжди вихід з ситуації і, в принципі, нерозв'язаних проблем немає.
До двохсотріччя Тараса Шевченка готуються і студенти. Завідувач кафедри історії української літератури та фольклористики Донецького національного університету Віра Просалова розповідає, що студентську ініціативу проведення конкурсу віршів про життя Великого Кобзаря схвалили в Міністерстві освіти та науки України. Наразі конкурс вже стартував на Донеччині, в майбутньому, можливо, його проводитимуть і в інших областях України.
Ми запрошуємо взяти участь студентів інших вищих навчальних закладів, І надіслати журі цього конкурсу вірші, присвячені життю і творчості Шевченка. Нам здається, що саме це найкращий шлях до самопізнання і до пізнання величі цієї постаті.
Офіційно рік Шевченка на Донеччині стартуватиме двадцять восьмого січня. Проте підготовка до нього розпочалася ще з дві тисячі дванадцятого року. В області було зібрано відомості про всі пам'ятники і вулиці Шевченка. Їх світлини вже в лютому можна буде побачити на фотовиставці в Донецькому обласному краєзнавчому музеї. Фахівці відзначають, що Шевченка для українців дійсно народний поет, адже його твори зрозумілі і близькі усім.
Це людина, яка незалежно від того, де жили люди, яка в них була освіта, але завжди в українській хаті, на Покутті, там, де завжди були раніше ікони, да, в рушнику завжди був портрет Шевченка. І не просто портрет Шевченка, а люди знали його твори.
За словами спеціалістів, перелік заходів, присвячених двохсотій річниці від дня народження Тараса Шевченка, вже чималий. Серед них і прем'єра кантати «Хустина», що готує для глядачів Донецький національний академічний театр опери та балету імені Анатолія Солов'яненка. Також чисельні виставки в художньому та краєзнавчому музеях чекатимуть на поціновувачів Шевченкового генію вже найближчим часом. Катерина Яковенко, Олексій Костюк, Павло Чуприна, програма «Регіон».
дев'ятнадцятого січня православні відзначають Хрещення Господнє, яке ще називають Йордан чи просто Водохреще. Вважається, що у цей день Ісус Христос у віці тридцяти трьох років прийняв хрещення у річці Йордан. Згідно з віруваннями на водохреще, вода набуває особливих властивостей, здатних зцілити душу та тіло. Традиційно омовіння у відкритих водоймах масово відтворюється на Донеччині й донині. Проте навіть у такі великі православні свята не слід забувати про особисту безпеку. Як не зашкодити здоров'ю під час зимового купання, знає Олена Сушкова.
Хрещення Господнє вважається одним з найголовніших християнських свят.
Это может быть установленным критерием. Если покупался, значит православный.
Згідно з біблійними віруваннями, у цей день Ісус Христос прийняв хрещення у річці Йордан.
А если не покупался, значит, у него какие-то сомнения есть православности. Опять же, человек сам делает для себя выбор, если ему позволяет здоровье, если у него есть конкретно такое желание, если он получил благословение на то от священника, пожалуйста, можно пойти окунуться.
Безгрішний Син Божий виконав обряд, аби взяти на себе всі гріхи людства. Тоді голос з небес промовив: «Сину мій любий, на тобі моє благословення». Після чого Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Христа. Церква вважає саме цей день першим пришестям Святої Трійці – Отця, Сина та Святого Духу.
Теперь, ну, с соблюдением хотя бы элементарных каких-то правил, норм и
Звідси пішов і обряд купатися в Йорданіях, тобто прорубах у вигляді хреста. Вода в цей день всюди вважається святою. Проте церква запевняє, такі купання не змивають всі гріхи. Омовіння також не є обов'язковим. Важливо, аби прагнення людини йшло від чистої душі та щирого серця.
Это не является каким-то испытанием веры или каким-то, может быть, э, твердым критерием. Если покупался, значит православный. А если не покупался, значит уже какие-то сомнения есть в твоей православности. Отнюдь. Человек сам делает для себя выбор, если ему позволяет здоровье, если у него есть, как говорится, такое желание, если он получил благословение на то от священника, пожалуйста, можно в этот день окунуться в купель, ну, с соблюдением хотя бы элементарных каких-то правил, норм и, э, ну, норм, я имею в виду прежде всего, сохранения своего здоровья.
Тож навіть заради великої віри не варто ризикувати життям та здоров'ям, адже недарма у Біблії говориться «не спокушай Господа Бога». Тож до практичних порад. По-перше, спеціалісти радять купатися на Водохреща лише в спеціально відведених для цього місцях. Наприклад, у Донецьку їх буде п'ять.
Определены специальные места для принятия крещения. В Кировском районе пруд в Черепашьей Балке, район площади Свободы, Питьевой ставок. Буденновский район пруд Заперевальный, Ворошиловский район второй городской пруд, Ленинский район пруд Кирша.
Не варто втрачати голови й тим, хто все ж вирішив скупатися у святій купелі. Насамперед необхідно попередити переохолодження організму. Для цього треба заздалегідь розпочати привчати організм до холоду. Так, за декілька днів до Водохреща необхідно виходити на вулицю на декілька хвилин без теплого одягу. На саме ж свято перед купеллю ні в якому разі не слід вживати алкоголь. У воду також слід занурюватися не більше, ніж на одну хвилину.
Следует это делать следующим образом. Снять верхнюю одежду и постоять без верхней одежды. После этого снять обувь и постоять без обуви. И уже после того, как организм хотя бы чуть-чуть адаптируется к погодным условиям, раздеваться до купального костюма и потом уже окунаться в воду. Ни в коем случае не употреблять спиртные напитки.
Взагалі не ризикувати на Водохреще лікарі рекомендують тим, хто має проблеми зі здоров'ям.
Это все хронические заболевания в стадии обострения, это частые респираторные заболевания, это э, заболевания легких, органов дыхания, хронические, в том числе в обострении, это кожные болезни э, в активной фазе, это системные заболевания, э, ну, также все тяжелые заболевания, инфекции, какие могут быть у человека, это является противопоказанием для э, купания в крещение.
У спеціальних місцях для купання будуть з самого ранку й до першої години ночі чергувати карети швидкої допомоги, рятувальники та бригади водолазів.
Мы, как правило, формируем группу, комплектуем из двух водолазов, то есть на случай ликвидации последствий несчастных случаев врача или медработника любой категории и руководителя водолазных спусков. Я думаю, три-четыре человека – это как раз тот оптимальный состав, который может обеспечить безопасность окунающихся в местах проведения подобных мероприятий.
Особливо пильними на Водохреще доведеться бути саме водолазом, адже через аномально теплий січень крига не зможе набрати необхідної товщини для безпечного перебування людей. Одну-дві особи крига витримає, проте не більше.
Это усложняет работу, потому что если есть лед, хотя бы будут люди в одном месте, на, в том месте, где прорублена лунка. Также ж получается массовость, массовость будет в разных местах.